Доброго ранку, любі хлопчики та дівчата. Діти, послухайте уважно віршик. Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині, і під цей весняний спів у долині луг зацвів. Про яку пору року йдеться? Так, про весну. Весна не тільки приємна, але й довгоочікувана пора року. Це час, коли природа пробуджується після зимового сну. Відчувши перші промінчики сонця, починають співати птахи, дзвенять струмочки, прокидаються звірі і комахи. З-під снігу визирають первоцвіти, перші весняні квіти, які здолали великий шлях крізь промерзлу землю і холодний сніг. Вони поспішають першими порадувати оточуючих своїм цвітінням. Діти, а давайте пригадаємо будову рослини. Погляньте, кожна рослинка має корінь, стебло, листочки, квітку та плоди, які достигають після періоду цвітіння. Перші квіти в наших кліматичних умовах розпускаються ще на початку березня. Це крокуси, проліски, підсніжники, ряст та багато інших. На початку весни, ще коли холодно і сніг де-не-де лежить на землі, з'являються підсніжники. Підсніжник – квіточка з зеленими листочками та біленьким цвітом. Вранці, як тільки сонечко починає показувати нам свої промінчики, квіти піднімають свої маленькі голівки та розкривають тендітні квіточки. А ввечері підсніжник закриває свої чудові біленькі оченята та засинає до ранку. Проліски є справжньою окрасою весняного лісу. Їх називають вісниками весни. Вони квітнуть навіть при нульовій температурі. Не страшні проліску нічні приморозки. Він здатен витримувати й 10-градусний морозець. Квіточки проліска має ніжні, видовжені, загострені на кінці пелюстки синього кольору. У неї ніжні, ледь чутні пахощі. Крокус, мабуть, одна з найяскравіших весняних рослин. Квіти крокусів ніжно-фіолетового кольору. Першоцвіт з'являється з першим весняним сонечком, але, на жаль, радує своїм цвітінням недовго, всього від 5 до 7 днів. Деякі різновиди цвітуть ранньою осінню. Барви вміло підібрав, в лісі килим хтось зіткав, на той килим джмелик сів, то яскраво ряст зацвів. Ряст – це дуже гарна, багаторічна трав'яниста рослина.
Листки ряст має ніжні, з надрізаними часточками, квіти малі, фіолетові, як багато інших трав'янистих рослин, росте в листяних лісах, серед ліщини, під кущами. Для свого розвитку потребує багато світла, з'являється рано навесні, коли дерева ще без листі. Ерантіс – це квітуча трав'яниста рослина з яскраво-жовтими чашоподібними квітами. Зелені листочки розташовані під квіточкою, візуально схожі на спідничку. Перші квіточки з'являються ближче до кінця березня. Цвіте протягом 3-4 тижнів, в залежності від погодних умов. А зараз пограємо у гру «Що зайве?». Погляньте на зображення. Що тут зайве? Так, зайвими є айстри, бо це не весняна квітка, а осіння. А ось ряст, тюльпан та ерантіс – це весняні квіти. Наступне зображення. Що тут зайве? Так, дійсно верба, тому що це дерево, а підсніжники, крокуси, проліски – це квіти. А що ж тут є зайвим? Дійсно, це бджола, адже це комаха, а кульбаба, конвалія та нарциси – це квіти. Такі квіти, як тюльпан, жовті нарциси та кульбабу, вже можна побачити у квітні. Тюльпан – чудова весняна квітка, у неї гнучке стебельце та видовжені листочки. Квітка цієї рослини складається з 5 ніжних великих пелюсток, які бувають різних кольорів. Тюльпан не лише красива рослинка, а й пахуча, тому цю квітку цінують та люблять люди по всьому світі. Нарциси з'являються рано, одними з перших. Прекрасні квіти нарциси прикрашають незліченну кількість садів по всьому світі. Ніжні та ароматні, вони є справжнім втіленням тендітної природної краси. Кульбаба росте і на полі, і на луках, і на дачі, і в лісі, зацвітає всередині квітня. Квіти у цієї рослини яскраво жовті, здалеку здається, ніби маленькі курчата в траві копошаться. І хоча кульбабу не люблять садівники і дачники, рослина ця є дуже корисною. Використовують кульбабу і в медицині. Давайте трішки перепочинемо та пограємо у гру «Що зникло?». Ось у нас є підсніжник, крокус, тюльпан та конвалія. Що зникло? Так, підсніжник. А тепер? Так, зник крокус. А тут чого не вистачає? Дійсно, не вистачає тюльпана. А тепер зникла конвалія. У травні кількість кольорів значно зростає. Цвітуть всі сорти нарцисів і тюльпанів.